Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в математичну гру «Склади, додай і порахуй». Давайте розпочнемо наше заняття із рахунка ланцюжком. Порахуємо в прямому напрямку від одного до шести. Рахуємо разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер рахуємо у зворотньому напрямку від шести до одного. Починаємо разом зі мною. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Діти, давайте розглянемо ілюстрації. Що тут зображено? Правильно, чашка, блюдечка, тарілки, мілкі та глибокі. Скажіть мені, а як можна назвати все це одним словом? Правильно, малята, це посуд. Малята, давайте пограємо з вами в гру «Збери посуд». Уважно послухайте, що я вам розповім. На полицю поставили дві чашки. Знайдіть у себе карточку із цифрою два. Покладіть на стіл перед собою. Потім поряд поставили блюдечко. Знайдіть у себе цифру одиничку. Покладіть її на стіл перед собою. Посуду стало більше, бо ми його поставили разом на одну полицю. А щоб цю дію позначити, є в математиці математичний знак додавання або плюс. Його використовують для позначення дії додавання. Знайдіть у себе картку зі знаком додавання і поставте його між цифрами два і один. Малята, послухайте, як я це прочитаю. До двох додати один. А тепер ви це повторіть. Молодці! Тепер порахуйте, скільки всього стало посуду. Правильно, всього стало посуду три предмета. Знайдіть у себе цифру три, покладіть на стіл перед собою з правої сторони. Замість слова «стало» в математиці вживають математичний знак «дорівнює». Знайдіть у себе картку зі знаком «дорівнює» і покладіть на стіл перед собою після одинички, але перед трійкою.
Цей знак означає, що зліва і справа однакова кількість предметів. Вийшов такий вираз. До двох додати один дорівнює три. А тепер ви повторіть. Молодці, малята! Давайте потренуємось складати приклади на додавання. Погляньте на малюнок. Що у нас є у кошику? Правильно, діти, яблука. Вони однакові за кольором? Так, вони різні. А якого кольору вони? Правильно, червоного і зеленого. Вони всі лежать в одному кошику. Давайте складати приклад. Скільки всього червоних яблук? Так, діти, червоних яблук три. Візьміть у себе картку із цифрою три і покладіть на стіл перед собою. Далі, малята, нам потрібно поставити математичний знак. Пригадуйте, як він називається? Так, це знак додавання. Візьміть у себе картку зі знаком додавання і покладіть її після цифри три. Малята, а скільки зелених яблук у кошику? Правильно, зелене яблучко одне. Візьміть у себе карточку із цифрою один і покладіть на стіл після знака додавання. Діти, а далі який ставимо знак? Правильно, знак дорівнює. Знайдіть у себе знак дорівнює і поставте його після одинички. Малята, а скільки всього яблук у кошику? Так, правильно, всього яблук чотири. Знайдіть у себе карточку із цифрою чотири і покладіть на столі після знака дорівнює. У нас вийшов такий приклад. Давайте разом зі мною прочитаємо його. До трьох додати один дорівнює чотири. Молодці, малята! Малята, подивіться на цей малюнок. Що ви бачите? Так, це акваріум. В акваріумі плавають рибки. Рибки однакові за кольором? Ні, вони різні. Якого кольору вони?
Жовтого та червоного. Давайте складемо приклад на додавання. Скільки всього жовтих рибок? Правильно, діти, їх чотири. Знайдіть цифру чотири і покладіть на стіл перед собою. Далі ставимо знак. Який це знак? Правильно, діти, це знак плюс або додавання. Знайдіть у себе цей знак і покладіть на столі після цифри чотири. А тепер, діти, порахуйте червоних рибок. Скільки їх в акваріумі плавають? Правильно, малята, червоних рибок одна. Знайдіть у себе одиничку і покладіть на столі після знака додавання. А тепер який ми знак повинні ставити? Так, діти, це знак дорівнює. Знайдіть у себе карточку із знаком дорівнює і покладіть на столі після одинички. Діти, а скільки всього у нас рибок в акваріумі? Правильно, малята, всього п'ять рибок в акваріумі. Візьміть у себе цифру п'ять і покладіть на столі після знака дорівнює. У нас вийшов такий приклад. Давайте разом зі мною прочитаємо його. До чотирьох додати один дорівнює п'ять. Молодці, малята! Малята, погляньте на цей малюнок. На доріжці сидять кошенята. Діти, вони однакові за кольором? Ні, вони різні. А якого кольору вони? Так, сірі та руді. Малята, скільки руденьких кошеняток? Правильно, один. Знайдіть у себе цифру один і покладіть на стіл перед собою. Далі ставимо знак. А який знак? Правильно, діти, це знак додавання. Візьміть картку зі знаком плюс і покладіть на стіл після одиниці. Діти, а скільки сірих кошеняток? Так, діти, правильно, сірих кошеняток двоє. Візьміть карточку з цифрою два і покладіть на стіл після знака додавання. Діти, а який зараз треба ставити знак? Правильно, діти, знак дорівнює. Візьміть картку зі знаком дорівнює і покладіть його на стіл після цифри два.
Діти, а скільки всього кошеняток гуляють на доріжці? Правильно, діти, всього троє кошенят. Візьміть у себе картку із цифрою три і покладіть на столі після знака дорівнює. У нас вийшов приклад. Давайте його разом прочитаємо. Один додати два дорівнює три. Молодці, дітки! Малята, давайте розглянемо цю ілюстрацію. Що ви бачите? Правильно, це лісова галявина, на ній ростуть гриби. А гриби однакові? Правильно, гриби різні. Якого кольору на них шляпки? Молодці, помаранчевого і коричневого. Давайте складемо приклад. Порахуйте, скільки грибів із помаранчевою шляпкою. Правильно, діти, із помаранчевою шляпкою один гриб. Візьміть у себе цифру один і покладіть на стіл перед собою. А тепер який потрібно ставити знак? Так, правильно, діти, це знак додавання. Візьміть у себе картку зі знаком додати і покладіть її на столі після одинички. Діти, порахуйте і скажіть, а скільки грибів виросло із коричневою шляпкою? Молодці, діти, ви правильно порахували, із коричневою шляпкою виросло п'ять грибів. Знайдіть у себе картку із цифрою п'ять і покладіть на столі після знака додавання. Діти, а тепер який треба поставити знак? Молодці, малята, це знак дорівнює. Візьміть у себе картку із зі знаком дорівнює і покладіть на столі після цифри п'ять. А тепер порахуйте всі разом гриби. Скільки їх? Правильно, діти, всього шість грибів. Візьміть у себе картку із цифрою шість і покладіть на столі після знака дорівнює. У нас вийшов приклад. Давайте разом прочитаємо його. До одного додати п'ять дорівнює шість. Молодці, малята, ви впорались з цим прикладом. Малята, а тепер давайте пограємо з вами в гру «Знайди однакові предмети». Подивіться уважно, перед вами намальовані два обруча. В них розміщені предмети. Порахуйте їх. Скільки предметів у кожному обручі?
Порахували? Молодці! Їх по чотири. А тепер подивіться уважно і скажіть, що знаходиться в обручі ліворуч. Давайте разом повторимо. Це груша, автомобіль, котик і метелик. Молодці! А що знаходиться в обручі праворуч? Давайте теж разом скажемо. Банан, грібінець, гвинтокрил і метелик. Скажіть, який предмет є і у лівому, і у правому обручі? Уважно подивіться і скажіть, що це, діти? Так, це метелик. Молодці, малята. Діти, тепер погляньте на ці обручі. Тут вже інші предмети. Скажіть, який предмет є і у першому обручі, і у другому обручі? Будьте уважні. Правильно, діти, це цуцик. Він є і у першому обручі ліворуч, і у другому обручі праворуч. Ви молодці! Малята, погляньте на ці два обруча. Скажіть, який предмет є у лівому і у правому обручі? Так, правильно, це свинка. Вона є і у лівому, і у правому обручі. Молодці, малята! Діти, давайте ще спробуємо відгадати предмети. Подивіться уважно і скажіть, який предмет є у обручі ліворуч і у обручі праворуч. Так, діти, правильно, це яблуко. Молодці, малята! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Що нового ви сьогодні дізналися? Так, діти, правильно, ми вивчили математичні знаки додавання і дорівнює. Ще ми вчилися складати приклади на додавання. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей! Ви найкращі малята!